Ми вибрали дві культури – це верба і тополя. Вони є простими в обслуговуванні, тому що серед інших енергокультур там можна говорити про міскантус, про сорго, але для того, щоб її висаджувати, розсаджувати, обслуговувати, потрібна дороговартісна техніка, яка навряд чи, ну, може бути на балансі громад, або оренда такої техніки буде дорогою. Тому верба і тополя – це те, що можна робити як в ручному режимі, тобто е, отримати саджанці, зробити саджанці, пересадити, транспортувати. Ну і техніка вже є базова в громад, тобто якісь трактори, тракторці, е, да, там якісь ємності для води, для там, транспортування саджанців, це все є. Тобто ми орієнтувалися на те, щоб громади були спроможними в подальшому розвивати ці плантації. І ті плантації, які ми зараз закладаємо, що важливо зрозуміти, це є маточники, тобто це є материнські розсадники, які дозволять громадам отримати власні саджанці. Ну,
Та, ну зараз глядачі, власне, на екранах бачать, як відбувався процес висадки енергетичної верби.
так, так. Це вчора якраз добриво вносять в ґрунт, нарізаються щілини тракторцем, як ми бачимо, такі лінії, смужки, і в них вноситься там певний суміш ґрунту, яку ми підбирали відповідно до аналізу ґрунтів, які робилися на ділянках, провели лінію і чітко розмежували схему посадки.